Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску: як працюватиме громадський транспорт Дніпра на Великдень та поминальні дні, висновок омбудсмена щодо умов проживання у шелтерах для переселенців, Великоднє дерево побажань. У Дніпрі на три дні обмежать рух Амурським мостом. На переправі проводитимуть ремонтні роботи. Відповідний проєкт розпорядження з'явився на сайті міської ради Дніпра. За повідомленням, рух транспорту на мосту припинять з вісімнадцятої години двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року до шостої ранку другого травня дві тисячі двадцять третього року. Там планують провести ремонтні роботи дорожнього покриття. До початку виконання робіт Департамент благоустрою та інфраструктури має розробити та узгодити з правоохоронцями тимчасову схему руху в об'їзд мосту, зазначається у проєкті розпорядження. Також на місцях перекриття руху мають встановити огорожу та відповідні дорожні знаки. Розпорядження почне діяти з моменту підписання міським головою Дніпра. У Дніпрі волонтери та переселенці не згодні з висновками омбудсмена щодо умов у шелтерах. Напередодні Офіс уповноваженого з прав людини в Україні провів ревізію гуртожитків. У п'яти виявив порушення. Суспільне побувало в двох шелтерах з переліку. Ані мешканці, ані керівники з висновками не згодні. Деталі історії у сюжеті.
У цій кімнаті на дванадцятьох Марія мешкає разом з іншими переселенками з Донеччини та Луганщини. Утім, каже жінка, умови для життя прийнятні.
Ми жили в підвалах, їли сирий рис запарений. А тут нас, я, я не знаю, я не знаю, я така довольна. І часи в мене тут, і м'ягкеньке, і чистеньке все. Я тут, ну, курорт. І телевізор поставили, і кроваті нові нам поміняли, спонсори допомогли.
Проте Офіс омбудсмана України виявив у цьому шелтері ряд недоліків. Стан кімнат, єдина душова на усіх мешканців, також їжа, що стояла на підлозі.
Говорить куратор Центру тимчасового перебування переселенців Володимир Хвистюк.
Прийшла перевірка, а до нас кур'єри привезли їжу, яка упакована в індивідуальні пакунки. Відразу ця перевірка, почали фотографувати.
У центрі кажуть, наразі ремонт вже зробили у коридорі та на кухні. Подальшого відновлення потребують кімнати, у яких живуть люди.
Говорить голова громадської організації «Джерело підтримки» Людмила Дінник.
Пофарбували стіни, укріпили їх. Інші організації нам надали холодильник, сушарку, пральну машину, от, чайник. Щось ми купували самі.
Переселенці розповідають, їхньої думки щодо умов проживання співробітники Офісу омбудсмана не питали.
Говорить переселенка з Донеччини Ірина Бугрим.
Начали фотографировать, не представились никто они, ни с какой организации.
Почали фотографувати, не представилися ні хто вони, ні з якої організації.
Сказали, если мы их сюда не пустим, угрожали даже вызывать полицию.
Погрожували викликати поліцію, якщо не пустимо.
Они нам тыкнули какую-то бумажку, что мы успели только прочитать, эта бумажка действительно, если нам предоставят удостоверение.
Ткнули якийсь папірець, ми встигли прочитати, що він дійсний тільки за наявності посвідчення. Нам цього посвідчення не надали.
Нам этого удостоверения не предоставили.
Також у громадській організації, якій належить шелтер, додали, мають інший прихисток, де умови кращі. Пропонували людям перебратися туди, утім вони не схотіли.
Говорить голова громадської організації «Джерело підтримки» Людмила Дінник.
Тут мешкають люди з сім'ями в окремих кімнатах. На кожному поверсі ми облаштовуємо душові кабіни, є кімнати для прийому е, їжі, є пральні кімнати, є кімнати для сушіння одягу.
Інший прихисток, до умов якого у Офісу омбудсмана також виникли питання. Він належить ен те у «Дніпровська політехніка», і тут переважно мешкають студенти.
Говорить проректор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка» Олексій Григор'єв.
Виказали претензії щодо стану кімнат, щодо величини сплати за мешкання. Вона така сама, як і для інших сторонніх осіб. І складає в зимовий період близько тисячі гривень. Ніхто не змушував переселенців туди заселятися. Вони обрали гуртожиток, погодились з умовами мешкання. Вважаю, що умови цілком пристойні.
За останній рік у гуртожитку відремонтували деякі з туалетних кімнат, поставили бойлери у кухнях. Переселенець Сєвєродонецька Костянтин мешкає тут з дружиною.
Спать есть где, микроволновка, вот я правда привез, холодильник есть.
Спати є де, мікрохвильовка, правда, я її привіз, холодильник.
Нормально все. Душ есть внизу.
Нормально все. Душ є, кухня, туалет.
Кухня, туалет. Ну, женский такой.
Жіночий такий, чоловічий трохи гірше.
Там мужской чуть похуже, но есть.
Обидва шелтери офіційних висновків щодо порушень не отримали. Суспільне направило інформаційні запити до інших прихистків, які перевірила команда омбудсмана. Також ми направили інформаційний запит до Офісу уповноваженого з прав людини, аби дізнатися про алгоритм та результати перевірки. Відповідь оприлюднимо. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
У Великдень та поминальні дні громадський транспорт Дніпра працюватиме у звичайному режимі вихідного дня. Про це мовиться у телеграм-каналі Департаменту транспорту Дніпровської міської ради. Також у поминальні дні до міських кладовищ курсуватимуть додаткові та подовжені маршрути. Вони будуть позначені табличкою з написом «Кладовище». Їхній графік роботи двадцять другого та двадцять третього квітня з восьмої до п'ятнадцятої години, двадцять четвертого квітня з восьмої до чотирнадцятої години.
У Дніпрі встановили великоднє дерево побажань, де охочі можуть повісити писанку та загадати бажання. Про це йдеться у прес-релізі міської ради Дніпра, який отримало Суспільне. За повідомленням, встановлене дерево заввишки понад два метри, на гілках можна розмістити писанки. Поряд влаштували ярмарку, де за донат можна придбати розписані тубуси від снарядів та копії протитанкових їжаків у маленькому розмірі. Усі кошти планують передати на потреби двісті тридцять другого батальйону, повідомили організатори заходу. Це остання інформація випуску. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.